Навесні дві тисячі двадцять другого року до Кропивницького із тимчасово окупованого на той час Херсона переїхав Херсонський аграрно-економічний університет. Тоді із трьох тисяч студентів шістдесят відсотків, а також із шести сотень викладачів п'ятсот викладачів залишилися на Херсонщині. Серед викладачів окупацію в Херсоні пережив і Іван Мринський, декан агрономічного факультету, кандидат сільськогосподарських наук, доцент. Сьогодні він у Кропивницькому, і ми з ним поспілкуємось. Вітаю вас!
Доброго дня.
Уже на початку березня дві тисячі двадцять другого року, за тиждень від початку повномасштабного вторгнення, Херсон був окупований російськими військами. одинадцятого листопада Збройні сили України Херсон звільнили, проте частина області ще наразі перебуває під окупацією. Як ви тоді у лютому-березні приймали рішення загалом залишитися у Херсоні і чи не було думок і можливостей загалом виїхати?
Війну ми не очікували, хоча була тривожна інформація. Ще двадцять третього лютого я був в Мелітополі на конференції, виступав науковій, а вранці двадцять четвертого числа проснулися ми і почули, що відбулася, відбувся напад, вибухи. Це було дуже тривожно, ніхто не розумів, що робити, скільки це буде тривати. От, ну, відповідно, ми поспілкувалися, вирішили залишатися. Великі дійсно були ризики щодо виїзду з опу-, на деяку територію України, з окупованої території, і ми, відповідно, були вдома. Тим більше робота, не, не, не вирішили ми все це кидати. У нас в університеті навчальний сад, теплиця, було багато незавершених справ, тому вирішили залишатися в рідному Херсоні.
Це все з собою неможливо було вивезти, всі ці навчальні, зокрема, і навчальні сад, і тому вирішили доглядати, залишатися, власне, за тим, а згодом уже і можливості такої не було виїхати, тому що у червні двадцять другого року вас затримали російські окупанти, фактично викрали вас. Розкажіть про це, що можете розказати.
Дійсно так, в червні мене забирали, після того заборонили виїзд з Херсона, тобто внесли в списки, пропонували роботу, я відмовився. Відповідно, з того часу і до деокупації Херсона я був в Херсоні місті.
Чи відомо вам ваших колег, інших викладачів, чи також їх схиляли до співпраці?
Так, була така інформація, у нас одного з викладачів забрали, і ми до сих пір не знаємо, де він. Знаходиться на окупованій території. Частина невеличка, тим не менш, викладачів, які вирішили продовжити роботу в університеті, в новоствореному росіянами. От, але більша частина все-таки залишилася працювати в нашому університеті.
Чим ви займалися, ось, власне, під час окупації Херсона, продовжували займатися е, науковою діяльністю?
Хотілося не втратити ті знання, які є, тому що ситуації дійсно були тривожні, і кожного дня були вибухи, не можна було гарантувати, що наступного дня буде ситуація краща. Тому я займався науковою роботою, я писав навчальні посібники, тому що життя продовжувалося, навчальний процес продовжувався, були багато задумок, напрацювань, і, на щастя, вже після деокупації ми змогли видати аж цілих чотири навчальні посібника, які, відповідно, зараз вже працюють в навчальному процесі. От, і ми з користю використали той час, який у нас був.
Щодо загалом настроїв, які були в місті на початку окупації, херсонці виходили на вулиці, коли в березні це було, штовхали руками військову техніку, ми всі бачили всі ці кадри і захоплювалися ось цією сміливістю, тому що йшли беззбройні люди на окупантів, які їхали на танках і на БТРах. Загалом щодо ось життя в окупації і того, що було, власне, ну, якщо не про рух опору ми можемо говорити, але про неприйняття, власне, тих правил окупантів.
Ситуація була тривожна, багато людей виїжджало, багато виїжджало фахівців. Ну, в першу чергу ми це відчули по зменшенню можливості медичного забезпечення, тому що люди хворіють, так, так складається. Відповідно, погіршилися умови по купівлі ліків, елементарних речей, які ми могли собі дозволити без всяких питань, коли була наша країна, відповідно, не було окупації. А так це дуже погіршилося. Магазинів багато було зачинено, бізнес, купівля, продаж це перемістилося на такі ринки, іноді це стихійні ринки взагалі були. Ну, ми виходили з тих запасів, які в нас є, користувалися з тим, що, що було вдома. Це і закрутки, які в нас є. Ну, на щастя, все-таки було постачання овочевої продукції з лівого берега, що ми могли собі дозволити купити овочеву продукцію. От, ну, так сталося, що це було все-таки в літній період, ну, не, не було, скажімо так, проблем з опаленням, хоча на, вже наприкінці ми в жовтні місяці, в листопаді місяці фактично вже ми залишалися без світла, ми залишалися без води, тобто фактично от, знаходили ресурси, можливості, яким чином виживати. По-іншому просто не скажеш.
Щодо тих викладачів, які стали співпрацювати, що після деокупації? Вони виїхали з території, виїхали з Херсона, поїхали далі в, в Росію на територію, яка ще тимчасово окупована. Чи знаєте про них?
Ну, наскільки я орієнтуюсь, то е, більшість з них е, виїхала е, на той лівий берег. Що далі з ним, на жаль, я не можу сказати, я цього не знаю. Ну, кожна, кожна доросла людина в цьому житті робить свій вибір, робить вибір на своє подальше життя. Вони такий вибір зробили. Як уже буде в подальшому, це вже їм вирішувати. От ми зробили вибір на користь України. Я вважаю, що це що так. Я народився українцем, я в цій країні зараз знаходжусь і в цій країні себе бачу в подальшому.
Щодо загалом, можливо, серед тих колаборантів, які також були в Херсоні, не лише з університету, чи також вони виїхали, наскільки вам відомо, тих, кого ви, можливо, особисто знали або через знайомих, або ще, чи вони все ж таки потім повернулися, тому що є такі історії, що співпрацювали з окупаційним режимом, потім прийшла Україна, вони почали виправдовуватися, хоча й підтримували. Наскільки вам відомо в Херсоні?
Була дуже така широка кампанія, ну, розрекламована з приводу евакуації. Ця інформація поширювалася через мережі телефонів, тому що зв'язку з початку літа взагалі не було практично українського зв'язку, був тільки російський зв'язок. І от через смс-повідомлення, через обдзвони ця інформація поширювалася. Ну, щоб ви розуміли, могло там за ніч прийти там п'ятнадцять-шістнадцять смс-ок, які, відповідно, наголошували увагу, що потрібно евакуватися. Ну, хто хотів це зробити, або за покликом серця, як кажуть, або в зв'язку з, там, з переживаннями це зробив. Тобто більша частина виїхала. Ну, ті, хто залишився, то і такі були, наскільки я знаю, але більша частина евакувалася.
Щодо вашої наукової діяльності, якою ви займалися, чи не постраждав, власне, той сад, про який ви говорили, чи що загалом з будівлями університету вже що побачили і що бачили і під час окупації, і вже після деокупації?
Ну, шкода насправді є завдана, постраждали корпуси і постраждали гуртожитки університету. Це все вже відбувалося після деокупації Херсона. Дійсно, на жаль, так є. Під час окупації ми доглядали за нашим садом, за колекційним розсадником, за теплицею, тому що, ну, було дуже жалко, скажімо так, ті рослини, які ми висадили, їх потрібно було поливати, їх потрібно було обробляти, обрізати. І ми цю роботу проводили. У нас до першого серпня, принаймні, був доступ до навчальних корпусів університету, потім цей доступ нам закрили. От, тому ми займалися науковою роботою, продовжували, наскільки це було можливо. У нас навіть прилетів рій бджіл, життя продовжувалося, да, так що були, були певні позитивні моменти. І все це відбувалося на фоні військових дій. Тобто автоматні черги, вибухи, Ближчі, дальші вибухи. Ну, це війна, не зрозуміло, з якої сторони це відбувалося, тим не менш, це, це був постійний, постійний фон, скажімо так, в якому ми жили.
Ви продовжували працювати і займатися тією діяльністю, якою займалися і до війни, і якою продовжуєте займатися уже після деокупації, якою будете продовжувати і вже після нашої перемоги займатися. Щодо стану сільського господарства на Херсонщині, от якраз ви займаєтеся цим напрямком, що наразі? Тому що заміновані поля, заміновано багато різних, багато загалом територій заміновано на Херсонщині, зокрема, що наразі ось з сільським господарством на Херсонщині?
Ситуація тривожна, ну, я зараз можу сказати тільки за територію, яка деокупована. В чому проблема? Проблема в дуже високій замінованості території. Велика кількість мін, велика кількість боєприпасів, які залишилися після бойових дій. Щодня в новинах бачимо інформацію про те, що гинуть люди, гинуть аграрії, які вийшли в поле на тракторах, гинуть пересічні громадяни, працюють активно піротехніки і, як кажуть, зараз Херсонщина – це одна з найбільш замінованих територій, яка є в Україні. Ну, це дійсно так, і тому роботи на десятки років насправді. Тим не менш, зараз територія поступово розміновується, тому що ми аграрії, ми хочемо потрапити в поле, потрібно сіятися. На жаль, не встигли посіяти озимі культури, тим не менш є шанс зараз ще посіяти ярові культури, соняшник, просо, гречку, щоб отримати і врожай. Дуже велика проблема із шкідниками. Чому? Тому що в період, коли відбувалися активні бойові дії, багато земельних ділянок були не зібрані. Тобто от на, на початок двадцять другого року ми мали дуже гарний стан полів. Тобто багато у нас полів було засіяно зерновими культурами. Польові роботи продовжувалися, незважаючи на такі ризики, тим не менш фермери, господарство все-таки сіяли з сподіванням, що закінчаться військові дії, ми зберемо врожай. Але в зв'язку з тим, що були дуже великі ризики, багато полів залишилось незібраними. У нас зараз велика проблема з великою чисельністю гризунів. Аграріям потрібно буде приділяти значну увагу саме боротьбі з шкідниками, з хворобами, ну і саме розмінуванню. Ви, мабуть, чули, що є вже приклади, коли виготовляють самостійно техніку сільськогосподарську, дистанційно, яка приймає участь в розмінуванні території.
Як наразі ось зараз живе деокупований Херсон?
Ситуація тривожна. На жаль, у нас, починаючи от з одинадцятого листопада, ми щоденно маємо приклади обстрілів міста, гинуть мирні жителі. третього травня у нас загинуло дуже багато людей, дуже багато поранених в місті Херсон. Ці щоденні обстріли, вони руйнують інфраструктуру, Вони не дозволяють повернутися до мирного життя. На жаль, така ситуація. Гуманітарна ситуація, допомога є, допомагають волонтери, багато допомоги гуманітарної техніки. Єдине, чого ми зараз прагнемо, це миру. І сподіваємося, що він наступить.
Насправді, та ситуація, яка зараз відбувається із деокупованим Херсоном, відбувала, що пов'язано з обстрілами, відбувалася із Миколаєвом, і є надія лише на деокупацію решти Херсонської області, ну і загалом всієї України, для того, щоб, власне, ці обстріли припинилися. І ми на це сподіваємося, сподіваємось також на розмінування, щоб аграрії могли займатися своєю справою, щоб вони могли сіяти зерно, збирати врожай, дбати про продовольчу безпеку нашої країни і не лише нашої країни, тому що наше зерно також експортується. І загалом, щоб ви також могли продовжувати займатися своєю науковою діяльністю. Дякую вам за цю розмову.
Дякую вам.